Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У росіян справи кепські не тому, що їх критикує Стрєлков, а тому, що їхня армія фактично знищена корупцією та неадекватністю керівників. Ігор Стрєлков знову на фронті війни Росії з Україною. Про це повідомила його дружина після кількаденної відсутності Стрєлкова у соцмережах, пише Віталій Портніков. Один з головних диверсантів першого етапу війни Росії проти України, який безпосередньо брав участь в окупації міст на Донбасі, після того, як програв українським збройним силам, був зайнятий виконанням інших завдань свого керівництва з Луб'янки. Фактично створював собі вигідний образ в очах вже не російської, а української аудиторії. Він нещадно критикував дії російської армії у війні з Україною, вимагав більш рішучих та професійних дій і таким чином сприяв уявленням українців. Якщо вже навіть Стрєлков критикує свою власну армію, значить, справи у росіян справді кепські. Однак у росіян справи кепські зовсім не тому, що їх критикує Стрєлков, а тому, що російська армія фактично знищена корупцією та неадекватністю своїх керівників. Це, звісно, не означає, що у неї мало ресурсів для продовження війни. Найголовніше, все, що пишуть такі люди, як Стрєлков та інші дописувачі соціальних мереж у цивільному, критикують вони російську армію або ж навпаки співають її осанну, все узгоджується з відповідними особами з Еф Ес Бе, які відповідають за спеціальні операції, і жодного випадкового слова ці люди не пишуть, бо їхня робота не у тому, щоб ділитися власними емоціями й враженнями, а щоб виконувати доручення своїх командирів. Тепер у Стрєлкова буде якесь інше завдання, про яке ми дізнаємося вже незабаром. Можливо, тепер, коли його послали на фронт, він відгукуватиметься про дії російської армії більш оптимістично. Або ж буде учасником боротьби Еф Ес Бе з російськими збройними силами, пропагандистської армії маю на увазі. Найважливіше, що можуть зробити українці, не звертати уваги на те, що ця людина пише у соціальних мережах. Адже зараз ми бачимо постійні атаки російських чекістів та пов'язаних з ними блогерів на російське Міністерство оборони, на найближчого соратника Володимира Путіна, міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу. Очевидно, що це також у традиціях радянського та пострадянського керівництва, так звана система сдержек і противовесов, і оці противаги, звичайно ж, мають допомагати російському президентові Путіну утримуватися на царському престолі і не боятися, що якийсь ворожий клан може поставити під сумнів його повноваження. І Ігор Стрєлков може бути активним учасником імітації кланової боротьби. Тож, незважаючи на величезну увагу, яку викликає фронтова мобілізація Стрєлкова у певних користувачів соціальних мереж, і те, що зараз збирають гроші для людей, які зможуть затримати цього російського диверсанта, сама його мобілізація не має жодного значення. І найважливіше, що можуть зробити українці, не звертати уваги на те, що ця людина пише у соціальних мережах. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.